Якщо нервуєте, якщо перевтомлені, перезбуджені, якщо не можете заснути, дуже чудова і ефективна проста дихальна техніка квадрат. Коли ми ділимо один цикл дихання на 4 рівних частини і робимо вдих, затримку, видих, затримку. Спробуйте зробити такий тип дихання, наприклад, на 4 рахунки. 4 вдих, 4 затримка, 4 видих, 4 затримка. Якщо буде надто легко, спробуйте зробити довший цикл дихання, наприклад, на 5. Разом з вами дихає на 5. Повний видих. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Рекомендую зробити таких 10 циклів дихання, і я впевнена, ви відчуєте їх ефект.